І не введи нас у спокусу.
Незважаючи на те, що Віліку було лише дванадцять років, він вже працював чистильником камінів. Він був невисокого зросту, але був сильним, працьовитим і добрим хлопчиком. Його батьки померли, і він жив зі своєю бабусею, дуже старенькою і слабенькою. Вона трохи заробляла тим, що робила різні дитячі іграшки і продавала їх перехожим на вулиці. Віліків майстер вважався першим чистильником в місті і був заможним. Але він був жорстоким і платив сироті за його важку й брудну працю жалюгідні копійки. Вілік з бабусею жили в маленькому приміщенні на горищі і харчувалися абияк. А скоро для них настали ще важчі часи. Прийшла осінь. Бабуся тяжко захворіла. Вона не могла ходити і не могла більше робити іграшок, щоб продавати їх. Тепер їм треба було жити на скупі заробітки хлопчика. Минув місяць, і господар дому став вимагати платню за квартиру. А оскільки вони не могли сплатити, то він погрожував викинути їх на вулицю. Вілік заробляв так мало, що їм ледве вистачало на їжу. Було друге листопада, день сплати за квартиру. Майте на увазі, більше чекати я не маю наміру. Так вчора ввечері сказав господар. Вілік пішов на роботу дуже засмучений. Сьогодні він повинен був чистити каміни у багатому старовинному замку. Там доводилося чистити каміни кілька разів на рік. Хлопчик завжди радів, коли треба було йти туди працювати, бо кухар після закінчення роботи давав йому різні ласощі, котрі він приносив бабусі додому. Крім того, він любив розглядати кімнати, прикрашені вишуканими меблями, картинами, килимами і дзеркалами. Сьогодні ж Вілік був такий сумний, що всі ці розкоші його ніскілечки не цікавили.
З похиленою головою він слідував за своїм господарем, котрому лакей в костюмі з золотими нашивками вказав на один з багатьох камінів. За вказівкою майстра хлопчик поліз всередину каміна. Він працював сумлінно, але весь час думав про свою бабусю. Чи не викине її безжальний господар сьогодні на вулицю? Всередині каміна були різні ходи. Він загубив правильний напрямок і замість того, щоб вийти в зал, де його чекав майстер, виліз через інший камін до кімнати господаря замку. Вілік дуже злякався, опинившись в чудовій рожевій кімнаті, обставленій біл- білими меблями. На стінах висіли прекрасні картини, в позолоченій клітці гойдалася якась червоно-зелена птаха. Такої пташки хлопчик ще ніколи в своєму житті не бачив і не знав, що це був папуга. Величезне дзеркало стояло перед ним, і він побачив себе, замазаного сажею, чорного, як негр. Погляд Віліка зупинився на письмовому столі. Там, серед різних паперів, лежала купа золотих монет. Він ніколи не тримав у своїх руках золотих монет, але у свого господаря часто бачив такі гроші. Хлопчику здавалося, що це справжнісінький скарб і величезне щастя. Однієї такої монети вистачило б сплатити за кімнату, і ще лишилося б на багато інших потреб. О, тоді б лютому бідуванню настав би край. І раптом у нього з'явилося бажання взяти одну монетку і миттю вибігти через камін, адже нікому й до голови не прийде, що він був у цій кімнаті, а його бабуся зможе спокійно залишатися у своїй квартирі. Він швидко підійшов до столу. Його маленькі чорні рученята вже доторкнулися до золотих монет, але зразу ж зупинилися. Перед його очима постала люба бабуся. Він згадав її молитву «Отче наш», котру вона разом з ним щовечора промовляла, і ясно пригадалися слова «І не введи нас у спокусу».
І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого, голосно сказав хлопчик і відсмикнув свою чорну ручку від монет, як від вогню. Тяжко зітхнувши, він вимовив: О, моя бідна бабусю, що ж буде з тобою? Чому ти такий сумний, мій хлопчику? Пролунав приємний голос. Перед ним стояла прекрасно вдягнута жінка. Через щілину ледь відчинених дверей вона весь час спостерігала за хлопчиком, як він виліз з каміну, як дивився на золото, чула його слова і зрозуміла, що він чесний. Вілік страшенно перелякався, побачивши перед собою прекрасну жінку. Але оскільки вона говорила з ним ласкаво і ні в чим не докоряла, він розповів їй про своє тяжке положення, про те, що бабуся тяжко хворіє і що господар погрожує викинути їх на вулицю, і про те, як майстер з ним жорстоко поводиться. Господиня замку пообіцяла допомогти і дотримала свого слова. Вона потурбувалася, щоб вони отримали нову прекрасну кімнату. А Вілік перейшов до іншого майстра, котрий його не сварив і не бив, але поводився з ним ласкаво й справедливо, винагороджуючи його за сумлінну працю. Хлопчик виріс і став хорошим майстром своєї справи. Все своє життя він не забував слова, котрі врятували його. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.